Всім привіт! З вами, як завжди, я, RDeni, і дуже незвичне, напевно, відео для вас, тому що нема сценарію, нема цих всіх анімацій і так далі. І сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які ви мені писали. Буде питання про гроші, про те, як я зараз живу і так далі. Коротше, про все. Тому заварюйте чайок, беріть булку з маком і go. І перше питання: чи варто переїздити за кордон заради розвитку та загалом майбутнього? О, це дуже цікаве питання, навіть трохи провокативне, але я відповім. Колись, коли мені було 16-17, я вже приїхав в Варшаву, але я доволі таки часто їздив в Україну, практично кожен місяць я їздив до себе в село, знімав там відосики, ходив з пацанами на пиво і так далі. Але 18 років наближалися, і відповідно після 18 я би вже з України фіг виїхав. Тому мені треба було вирішувати, що робити, і я все-таки вирішив переїхати в Варшаву, в Європу, і живу тут вже майже 2 роки. А тепер, чи раджу я виїжджати до 18? Дивіться, я скажу так, максимально чесно, без популізму і так далі, але і обережно, тому що RDeni радить виїжджати школьникам за кордон. Ні, такого мені не треба. Ситуація в кожного різна. І моя порада: робіть, як знаєте. Якщо у вас є родичі за кордоном, які вас можуть прийняти, або більш-менш стабільний дохід, то можливо виїхати до 18 smart, тому що повернутися, ну, коли ви захочете повернутися, ви зможете в будь-який момент. Але з іншої сторони, якщо в тебе в Україні сім'я, всі друзі, робота, чи ти вчишся і так далі, то сенсу виїжджати, ну, напевно, немає. Ну, коротше, кожен приймає рішення сам. Тут я не можу бути порадником, тому що я не хочу, щоб з мене зробили зрадойоба. І наступне питання: що там офіс в селі, що з пацанами? Офіс в селі я закрив. Та, я не робив про це відос на Ютубі, але на даний момент офіс в селі закритий, пацани там не працюють. Ми просто клеймимо дропи і продаємо, які нам роздають. Це там недавно, наприклад, скрол був. Ну, коротше, офіс в селі не працює, але з пацанами я постійно на зв'язку. Ми з ними вже як, так сказати, кентики, друзі, часто спілкуємося. Плюс в пацанів збереглися відсотки від офісу. Тобто, якщо якийсь дроп роздасть, то пацанам буде далі капати 10%. Ну, а пацани, що, пацани нормально живуть, троє з них в селі, а Міша виїхав в Європу. Ну, коротше, нормально живуть. Рома взагалі от на стройку пішов, щоб собі трошки підзаробити для крипти. Так, next question. Що робити, якщо вигораєш, коли бачиш, що хтось до 18 вже має мільйони, а ти ні? Я знаю, що ця проблема є в багатьох, не то що в багатьох, а навіть, можливо, в більшості людей, які хочуть почати заробляти. Вони понадивляються в інтернеті цих всіх молодих чуваків, яким 16-18 років, які вже заробили мільйони, може навіть не гривень, а доларів. І вони думають собі: о, він в 16 заробив мільйон, а в мене в 25 навіть 100 тисяч немає, напевно, немає сенсу вже починати щось робити і так далі. І знаєте, що я вам скажу? Я прекрасно розумію цих людей. І там це може здатися дивним, тому що здається, що я той самий пиздюк з інтернету, на якого всі дивилися і казали: от сука мала заробила. І так і було, напевно. Але я теж відчував щось подібне, тому що я, наприклад, там 18 заробив 100 тисяч доларів, але я читаю Твіттер і дивлюся, що якийсь там 16-річний пиздюк заробив на якомусь мемкоїні мільйон.
І все, в мене депресія, вигорання і так далі. Тому я прекрасно розумію цих людей. Але коротше, я недавно поняв, що для кожного свій час. Тому що хтось там до 30 не заробить навіть 100 тисяч, зато в 31 заробить свої 5 мільйонів. А хтось навпаки там в 18 заробив 5 мільйонів і там до 30 це все потратить і не заробить навіть 100 тисяч. Коротше, для кожного свій час. І це реально правда, тому що в мене багато таких знайомих, які спочатку нічого не мали, а потім отак от бац, вистрілили, тому що просто воркали. Тому не переживайте за це, просто воркайте і не ловіть депресію, вигорання, нахуй це все. Бляха, в мене отут приш вискочив. Чи хочеться тобі повернутися в Україну та чи сумуєш взагалі за тими часами, коли там був? Дуже хочеться, тому що я згадую своє село, коли я приїжджав туди, як я казав, знімав відосики, ходив з пацанами грати в футбола, ходив з пацанами на пиво і так далі. І це така от для мене ностальгія. Але що поробиш? Я тут, я в Варшаві, я в Європі, і я розумію, що якщо я зараз повернуся, то все, дороги назад нема. Йдемо далі. Американський Ютуб. Чи займався би ним, якщо крипта скаманеться, які б ніші спробував? Американський Ютуб – це взагалі окрема тема, тому що в мене, не знаю, може троє чи четверо знайомих, які капець як нормально там заробляють. Реально там йдеться не про десятки тисяч доларів, а навіть сотні тисяч доларів. Тому ясне діло, що я задумувався про те, щоб почати американський Ютуб, і швидше за все, якщо там не буде крипти, або коли я там планую вийти з крипти, коли там зроблю певну суму, то я піду в американський YouTube. Там є різні ніші: Майнкрафт, для дітей, бізнес-ніші і так далі. Я думаю, якщо я буду робити американський YouTube, то в мене швидше за все буде щось типу бізнес-ніші, тому що ну, мені ця тема близька. Наступне питання дуже цікаве: скільки в тебе біткоїнів? Розкажу вам маленьку історію. Коротше, в 2022 році, літом, коли біток був щось там по 16, по 17 тисяч доларів, я пам'ятаю, як скупляв його по чуть-чуть, по 0,1 біткоїна, по 0,5 біткоїна. Ну, типу, там продавав рекламу, заробив гроші, купив біткоін. Тоді я назбирав, здається, 3 чи 4 біткоїна. Ну і ці біткоїни оцінювалися щось в 60 чи 70 тисяч доларів на той момент. Але я не знаю, що зі мною тоді сталося. Я, напевно, передивився в Ютубі тих всіх криптоекспертів, які казали, що біток буде по 10, по 5, що крипті пизда. І, коротше, взяв хом'як і повівся. Бо це були мої практично останні гроші, і я взяв, блядь, та й продав половину по 19 тисяч доларів, а іншу половину дотримав до 30 тисяч доларів. Звісно, я щось там заробив, якісь копійки, але в мене FOMO, тому що зараз ці всі біткоїни оцінювалися приблизно в 250 тисяч доларів. Ну, але я вже змирився з тим своїм тупим рішенням, і зараз в мене біткоїна практично немає. В мене там щось 0,2 біткоїна чисто на каву. І взагалі я це нікому не розказував, тому що мені тупо стидно було. Мені було тупо стидно, що я продав біток, бляха, по 19 тисяч доларів, половину, і іншу половину по 30. Ну ладно, кожен робить помилки. Я був тоді пиздюком, мені було 16 років, тому. Ну, але зараз в мене більше ефірума, середня ціна десь 2500 доларів, тому надіємось на 5К. І зараз дуже цікаве питання: чи дійсно ти їш булочки з маком?
Ви що, обіжаєте? Ні, насправді ця вся історія з булочкою з маком почалася ще в школі, тому що на перерві дуже часто я ходив за булочками, і в мене був якийсь такий період, що я полюбив булочку з маком. І якраз в той період я почав знімати відео на YouTube, і там оце от почав вставляти, що ми заробляємо на булочку з маком і так далі. І це все почали підхоплювати, і якось в людей я почався асоціюватися з булочкою з маком. Ну, але зараз я б не сказав, що булочка з маком там моя найулюбленіша булка. Я її люблю, я її їм, але ну, я люблю ще з яблуком булку, люблю з вишнею і так далі. Коли ти заробив свій перший мільйон? В мене на каналі є відос, де я розказав про те, як я вибрався з села і заробив свій перший мільйон саме гривень. Можете подивитися, якщо кому цікаво. Але мільйон доларів, якщо ми говоримо про мільйон доларів, я ще не заробив, тому що мільйон гривень було заробити доволі таки легко відносно, а мільйон доларів, я вам скажу, мільйон доларів вже важко. Ну, коротше, до свого мільйона доларів я поки тільки йду. На чому можна буде заробити в 2025-му? Так, ну давайте візьмемо по порядку. Це перше, крипта. Напевно, на початку 2025-го або в кінці буде непоганий ринок, тому можна буде заробити на крипті. Далі в нас йде арбітраж, це само собою, там завжди було дуже багато грошей. Але не арбітраж трафіку, а арбітраж саме гембли, там, де лиють трафік на казік. От там реально є бабки, я, звісно, не розбираюся, але по машинах Слобоженка, думаю, понятно. Загалом треба постійно ловити оці от тренди, як було, наприклад, з тапалками. Можна було зробити свою ферму тапалок, винести ноткоін, винести докс і так далі. І постійно будуть такі от з'являтися нові темки, і треба це все швиденько отак от клацати, забирати, і це і називається бути темщиком, напевно. Так, і питання, яке цікавить всіх моїх хейтерів, і не тільки хейтерів. Скільки ти заробляєш з рефералів, Notcoin, MMFI, Pixelverse та інше? Це теж дуже цікава тема, і давайте по порядку. Notcoin. Найпопулярніша тапалка, сама перша. І з неї в мене було там 9 тисяч рефералів, і з них я заробив 7 тисяч доларів, якщо рахувати по тому курсу, по якому я продав. Далі в нас йде тапалка Dogs іде, на ньому я заробив десь 3-4 тисячі доларів. Що в нас ще там було? Pixelverse. В мене там було майже 20 тисяч рефералів, з яких я заробив 0 доларів. Та побрили підраси, нічого не скажу. Ну і з великих тапалок ще MMFI, там в мене 20 тисяч рефералів, але вони ще не залістились, тому поки чекаємо. Ну і загалом всі інші тапалки, я не знаю, чого всі думають, що я заробляю там мільйони. Насправді там виходить доволі таки небагато, по 100 доларів, по 200 доларів. Наступне питання. Чи ставиш ти ставки? Взагалі моя історія зі ставками вже прям дуже довга. Ставки я ставив з 11 років, коли ще був прям пиздюком-пиздюком. Я знайшов цей дивовижний світ і тоді думав, що зроблю собі на машину, квартиру, яхту зі шлюхами і так далі. Плюс я робив в себе на каналі дуже багато експериментів зі ставками. Це все, звісно, класно, але я ставки не розглядаю як якийсь спосіб заробітку. Ну але зараз я ставлю ставки тільки по фану, типу там 100-200 доларів і так далі, гроші, які не шкода. І хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що Я дуже часто ставлю на матчі збірної України, і це якесь бляха прокляття. От на кожен матч, на який я ставлю, збірна України програє. Я не знаю, як це працює, от реально не знаю. Я один раз вирішив перевірити, просто не поставив на перемогу України, коли грали з Грузією, і Україна виграла. Яку криптовалюту зараз тримаєш? Я навіть спеціально зараз зайду в додаток і вам все покажу. Так, ну і на першому місці в мене, звісно, ефір, тому що, як я казав, біткоін я продав дуже дешево і вирішив відігратися на ефірумі, але зараз він щось, ну, так себе трохи погано почуває, але сподіваюся, скоро буде по 5 тисяч доларів. Далі в мене йде меме, який, як і вся альта, повністю не виправдав надії. zkSync, Solana, WIF, NOT, ну, коротше, і ще декілька там монет по мелочі. Загалом в мене доволі таки багато альткоїнів, яких я б хотів, напевно, позбутися, коли вони виростуть. Сподіваюся, вони виростуть. Скільки заробляєш з Ютубу? З самого Ютубу, з монетизації саме мені в місяць капає по 300, 400, 500, 600 доларів. Ну, це й не дивно, тому що так як я роблю відоси раз в півроку, більше нема на що розраховувати. Але я сподіваюся, що я візьму волю в кулак, почну робити більше відосів і буде капати мені хоча б там двушка в місяць. Скільки витрачаєш в Варшаві? Ну, я собі так підраховував і давайте по порядку. На хату в мене йде 2200 доларів. 2200, 2300, там залежить від курсу. На їжу, якщо готувати вдома, то я думаю, доларів 400 має вистачити. Але якщо додати ресторани і так далі, то вийде десь 1000-1500 доларів. Тому останнім часом стараюся їсти домашню їжу, тому що і дешевше виходить, і здоровіше, корисніше. Ну і плюс додамо витрати на там всякі підписки, покупки і так далі, ще плюс десь 1000 доларів. Ну і загалом виходить в районі 4-5 максимум тисяч доларів. Але це якщо сидіти в Варшаві, якщо нікуди не літати на відпочинки. В Україні було жити рази в 3 дешевше, напевно. Якби тобі прийшлось заново все почати, без аудиторії, активів і так далі, що б ти почав робити? Я думав про це, доволі часто раніше думав, а що якщо там мене забанять YouTube, Telegram, крипта пропаде і так далі, що в такому випадку я буду робити? Ну, я так собі подумав, подумав і поняв, що напевно стану бомжом. Напевно, я б займався або американським Ютубом, як я казав, або якимось там арбітражем і так далі. Чесно, не знаю, це зараз в мене потреби немає в тому, щоб якось інше заробляти, тому я і це все не ресерчу, не дивлюся. Але загалом, я думаю, я б щось цікаве знайшов, якусь темку, був би темщиком, тому що переважно щось таке цікаве, на чому можна реально заробити, воно не лежить отак от на поверхні, це вам не розкаже якийсь блогер, в тому числі я. Це переважно десь так нішево, між собою, туди-сюди, ну ви поняли. Коротше, думаю, я щось та й придумав би. Як ти в доволі юному віці зустрів хвилю популярності та перших хейтерів? Чи помітив ти зміну відношення до себе від рідних та близьких? Це теж доволі таки цікава тема, тому що свою популярність першу я отримав ще, коли був доволі таки пиздюком, мені було тоді 14 чи 15 років. І насправді цієї популярності я сильно не відчував, тому що на той момент я жив в селі, і там якби в селі всі один одного знають, всі там кінти між собою, тому ну, такої популярності не відчувалося. Плюс всі до мене вже звикли. Але коли я переїхав в місто, там це вже трошки більше відчувалося, тому що Зі мною почали фотографуватися, підходити, це для мене було дуже дивно. А зараз в Варшаві, як би це дивно не було, взагалі дуже часто підходять, впізнають і так далі, тому що, ну, тут, напевно, дуже багато українців. І я пам'ятаю колись, коли в мене було там щось 100 підписників, коли мені було щось 12 чи 13 років, я прям мріяв про те, щоб в мене оце все було. Я мріяв про те, щоб до мене підходили фотографуватися люди на вулиці, щоб я був чиїмось кумиром і так далі. Ну, коротше, це була моя мрія, але зараз я про це починаю забувати, тому що до всього звикається. Ну, коротше, зараз по факту все, про що я мріяв, в мене є. Ну, а на рахунок того, чи змінилося відношення від сім'ї, друзів і так далі, та напевно ні, я б не сказав, тому що якось це все було дуже поступово, всі звикали. Ну, хіба трошки після цих відео, де я показав, як купляв один біткоін за 27 тисяч доларів, тому що це відносно великі гроші для села, тоді, можливо, трошки помінялося, тому що вони дізналися, що YouTube це не так от по приколу, що там реально все серйозно. Але загалом, напевно, ні. Фух, чесно, замахався трохи записувати цей відос. Годину майже відповідав на ваші питання, але я радий, що я його записав. І дуже дякую тобі, що ти додивився цей відос до кінця, мені реально дуже приємно. І пам'ятай, що я такий самий простий чувак, як і ти, тому що я так само раніше дивився таких чуваків, як я, типу, ну, ти поняв, і мотивувався ними, і зараз, сподіваюся, хтось з вас дивиться мене, і теж, можливо, когось я мотивую. Ну, коротше, що ще буду казати? Дякую за перегляд, з вами був, як завжди, я, RDeni, і що, до зустрічі!